Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, вітаю вас в ефірі каналу Equalympic. Наша команда продовжує тримати руку на пульсі перемог українських паралімпійців та дефлімпійців, завдячуючи З С У і нашим чемпіонам, силам протиповітряної оборони, які тримають чистим українське небо і зберігають саме життя в Україні, тому що ми маємо продовжувати підтримувати головну команду країни – Збройні Сили України. Якщо переможуть вони, буде життя, буде щасливе майбутнє і, звісно, буде і спорт. Тож сьогодні поговоримо про звитяги українців у спорті, в міжнародному, як завжди, ну і такий спорт, який ми не так часто згадуємо в наших ефірах, як стрільба з луку, але там в нас теж є перемоги, зокрема на Кубку світу Європи, який нещодавно відбувся у Чехії. Тож можна багато говорити, але давайте починати дивитися в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Мішені на поготові, бо українські паралімпійці-лучники розпочали змагатись на Кубку Європи у Чехії та заробляти рейтингові бали. Зосереджені та спокійні, українські параспортсмени будуть змагатися з учасниками з двадцяти восьми країн світу та поцілювати, стріляючи з дистанції у п'ятдесят та сімдесят метрів.
У нас проходить зараз Кубок Європи, це генеральна репетиція перед чемпіонатом світу. Цимбалюк Руслан виступив досить непогано, він виконав нарешті свого довгоочікуваного майстра спорту. Що стосується другого класичного стрілка, можна сказати, трошки гірше стрільнув, але я думаю, що за місяць ми зможемо підготуватися і вдало виступити. Після обіду вже бачили, погода зіпсувалася, трохи був вітер, який заважав спортсменам, це дуже впливає на стрільбу. Але наша спортсменка Шевченко Анна Вікторія стрільнула досить непогано. Вона виконала кваліфікаційний норматив. Томаненко Сергій підтвердив свій клас, він досить сильний спортсмен. Дзядик Іван на своєму рівні стрільнув, ну, хотілося б краще.
У змаганнях мистецтва стрільби з лука Наумчук Василь заробив п'ятсот п'ятдесят два очки на дистанції у сімдесят метрів. На відстані у п'ятдесят метрів Малих Наталія вибила п'ятсот п'ятдесят сім, а Цимбалюк Руслан поцілив у шістсот тринадцять очок з сімдесяти метрів та посів сьоме кваліфікаційне місце перед стартом дуельних змагань.
Тут дуже, дуже такі тонкі речі, які потрібно відпрацьовувати постійно. Потрібно враховувати похибку, так, потрібно виносити, тому що вітер задуває стрілу, стріла міняє траєкторію. Кут, рука вище стоїть вже, коли тобі вже на сімдесят метрів, треба руку вище підняти. Коли ти виходиш з залу, ти привик, там рука внизу, так? Ти виходиш на сімдесят метрів, тобі руку вище, тобі вже незручно, тобі вже по відчуттях вже ти чуєш, ти щось не то робиш. А результатом Незадоволений, тому що знаю, що можна краще. Паралімпіада – це основна мета. Зараз на цих змаганнях ми бачимо, які помилки вилізли, так, над чим треба попрацювати.
Продовжили кваліфікаційні змагання Атаманенко Сергій зі шістьмастами вісімдесятьма сімома вибитими балами, Дзядик Іван здобув шістсот шістдесят три бали та Шевченко Анна Вікторія з п'ятсот сімдесят одним балом.
Сьогодні дуже вітряна погода, і це впливає на стрільбу, це нестабільність, і це дуже вибиває з колії. Але треба старатися бути все-таки в однаковому настрої, щоб все було більш-менш стабільно, як наскільки це можливо.
Поза кваліфікаційною програмою, але на рівних з усіма параспортсменами, брав участь у змаганнях наймолодший спортсмен паралімпійської збірної зі стрільби з лука чотирнадцятирічний Фомін Дмитро.
Дмитро – це безпосередньо мій учень, я його треную ще з другого класу, він прийшов до нас ще маленьким. Ну, він почав дуже сильно стріляти, він на рівні України дуже сильно стріляє, він зараз виграв там змагання українські, от по кадетам. Класно, ми його поставили на дистанцію дорослу сімдесят метрів, він показав достойний результат.
Займатися улюбленою справою та представляти країну на міжнародних змаганнях – це честь. Найважливіше – це перемогти головного суперника, ставити високі цілі та підтримувати один одного.
Для наших спортсменів найбільші суперники – це самі вони. Тут все працює ментально, все в голові.
Це відпускання емоцій, якщо ти стріляєш. Це дуже допомагає.
Я сам. Я сам основний суперник.
Що ж, друзі, приємно усвідомлювати, що лук продовжує лишатися улюбленою справою наших спортсменів, і результати покращуються і продовжують вони йти до своєї великої паралімпійської мети та мрії. У Чехії на турнірі нас представляло шість спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На жаль, один атлет не пройшов кваліфікацію, але все одно наші атлети гідно виступили, є перемоги, є здобутки і є медалі. Тож зараз, мені здається, доречно познайомитись і поспілкуватися з одним з лідерів української збірної. Руслан Цимбалюк доєднується до нашої розмови. Він також є призером, срібним призером Кубку світу. Цю медаль він здобував у міксті свого часу. Ну, але цікавіше, звісно, з чемпіоном спілкуватися. Тож, Руслане, вітаю, дуже раді бачити тебе в нашій студії. Ну і хочеться почати нашу розмову з основ, з бази, як взагалі прийшов у спорт, ну і чому обрав саме лук?
В стрільбу з лука прийшов випадково, якось з хлопцем, з ветераном АТО.
Він також пересувається на кріслі колісному. І ще один хлопець також. Ми втрьох сходили спробувати. От, і <laughs> я залишився, а вони пішли. <laughs>
Як часто буває, да, це? Скільки років? Скільки років вже у стрільбі з луком?
З дві тисячі сімнадцятого. Та, сімнадцятого року.
Тобто, ну, насправді не так вже й давно, але результати свідчать самі за себе.
Не так давно і насправді досвід набирається тільки з часом. Відразу все зрозуміти дуже, дуже важко.
Чому стрільбу з луком, ну, потрібно спробувати кожному? Так, можливо, для розвитку дітлахів, можливо, там для дорослих. Знову ж таки, зараз в часи повномасштабної війни дуже багато героїв, наших бійців, хлопців і дівчат, в тому числі, які повертаються з пораненнями. Хтось отримує такі тяжкі поранення, що набуває інвалідність. І ось, а, власне, в реабілітації і в розвитку кожного, в чому принада стрільби з луком?
Це гарна можливість, скажімо так, глиб, глибше зануритись в себе. І я для себе зрозумів, що <laughs> те, що ти думаєш, і те, що ти робиш, це не завжди так. По відчуттях ти робиш одну роботу, а тренер збоку стоїть і каже, ні, воно не так. От, і це дуже, дуже класна штука попрацювати над собою.
Ну, справді.
Емоційно воно дуже ем, врівноважує.
Угу.
Ти робишся з часом більш врівноважений і заспокоює.
Ну, надзвичайний і фізичний, бачимо, також і ментальний, психологічний розвиток. І тут в твоїй біографії є такий цікавий факт про тебе, що ти, окрім того, що атлет, ще й є інструктором першого дотику. Ось розкажи для наших глядачів, що це таке у стрільбі з луку.
Е, інструктор першого контакту – це, власне, я працюю з громадською організацією «Група активної реабілітації», і ми приходимо в військовий госпіталь, е, працюємо з хлопцями, з військовими, які отримали травму, і розповідаємо їм про свій досвід, е, щось намагаємося про щось розповісти, щоб передбачити в подальшому якісь проблеми в здоров'ї. Розповідаємо їм про спорт, про наш паралімпійський спорт, про Invictus, ну, що завгодно, тільки щоб вони не пали, не падали духом і йшли далі боротися і прославляти країну за кордоном.
Це надзвичайно, це надзвичайно чудово, що ти продовжуєш своє служіння Україні не тільки в професійному спорті, на міжнародній арені, на великих престижних стартах, але те, що ти займаєшся реабілітацією, підтримкою воїнів, справді Invictus Games, Combat Games – це турніри і змагання, про які кожен українець знає ще в перші роки війни з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми розуміємо, що, на жаль, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало ще більше таких випадків, а тому дякуємо тобі за те, що ти допомагаєш нашим воїнам, але і не забуваєш про свою кар'єру. От, власне, пригадай свій перший міжнародний старт, коли це було і як тобі вдавалося себе опанувати, тому що ти збоку така урівноважена, знаєш, сталева людина, але ми розуміємо, що, напевно, емоції на турнірах бувають надзвичайно вирують, а в такому виді спорту, як стрільба з луку, ну, треба зберігати спокій і концентрацію завжди.
Я, власне, от в цьому році, в минулому році, в минулому році відзначив для себе такий момент, що з кожним роком е- ти емоційно все стабільніше робишся. Тобто перші е- змагання, вони дуже емоційні, <laughs> не, не розумієш, що з тобою робиться. <laughs> От. А тут, власне, потрібно працювати над спокоєм, і чим більше змагань, чим більше досвіду, тим більше в тебе буде получатися.
А є якісь секрети, ось техніка у вашому виді спорту, як вдається стабілізувати дихання, серцебиття? І мені здається, що твої поради і техніка, вона стане корисною навіть для глядачів і в інших сферах життя.
Е, ну, я намагаюся е, глибоко дихати і слухати, як ти дихаєш. І ще в мене дуже класний тренер, <laughs> який вміє відволікти. І тут дуже важливо відволіктися на декілька секунд і стати працювати, робити те, що ти вмієш.
А яким чином відволіктися? Тобто це на щось, чи от так суто в себе в свідомості думками щось згадати, якось, як то кажуть, змінити тему, пластинку на секундочку, і потім повертатися вже братися за справу?
<laughs> Ну, в мене тренер любить анекдоти розказувати. <laughs>
<laughs>
Та, бо може на щось відволікти, от подивись, як там щось у суперника, який там лук, якісь там приспособи чи ще щось.
Ну і це допомагає. І це справді, як бачимо, допомагає. Тому, друзі, в такі непрості стресові для України часи, коли, звичайно, ми не можемо забути про і повномасштабну війну, але дуже важливо іноді, бодай на е, якісь хвилинки чи на якісь секунди відволіктись для того, щоб свій стан привести до норми. І ми бачимо, результати свідчать самі за себе. От, е, Руслан, я згадав, що в тебе є і перемоги на етапах Кубку світу. А що ти взагалі назвеш, які титули, які звитяги серед своїх головних спортивних досягнень на сьогодні?
М, Ну, на сьогодні це подальша робота над собою і опанування, опанування себе, так, і медаль, там якась нагорода. От, от в Чехії зараз так виконав майстра спорту норматив. Ну, це відмітка того, що я зробив добре свою роботу. І якось так. Тобто якась медаль на закордонних змаганнях і на чемпіонатах України, і в області, то це просто відмітка, що ти відпрацював добре. Або відпрацював краще, ніж твої суперники.
Справді так і є, і тут можна тільки подякувати Руслану Цимбалюку за надзвичайні виступи, в тому числі і в Чехії, Нове Місто над Метуї. В цьому місті відбувався Кубок світу, і дуже скоро ми продовжимо говорити про нього вже в наступному відео. Тому, друзі, залишайтеся з каналом Equalympic на всіх платформах і дивіться дуже скоро продовження нашої цікавої розмови.